Так що Німеччина вже почала діяти в напрямку зміни статусу звичайних громадян Польщі та для іноземців, в тому числі українців, збільшення черг. То зафіксовано невідомі безпілотники як запобіжний захід, служба управління повітряним рухом заборонила польоти. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні маю кілька важливих повідомлень, які, напевно, так легенько, але шокують багатьох українців і в Польщі, і в Німеччині. Тому що поговоримо сьогодні і про Польщу, і про Німеччину, і про Мерца, і про Кароля Навроцького. Важливі рішення, серйозні устави сьогодні в цьому відео. Тому рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати його вподобайкою. Якщо ви не підписалися, підпишіться зараз, щоб завтра не пропустити важливе. Ну і підтримка цього каналу важлива для мене і для нього. Дякую всім за вашу підтримку. Остання заява канцлера Німеччини Мерца говорить про те, що він, його уряд хочуть перезапустити багато різних систем в Німеччині, різні реформи, бо кажуть, що в борг жити недобре. Це недобре для країни, це недобре для громадян. І для того потрібні зміни. І буквально вчора видання Deutsche Welle публікує цікаву статтю, яку я хочу разом з вами зачитати, щоб зрозуміти, до чого Німеччина готується відносно тимчасового захисту і захисту громадян України на своїй території. Тимчасовий захист для українських біженців на території ЄС діє до березня 2027 року. Ми це знаємо, це по Європейському Союзу, Німеччина також це продовжила. Як готується Німеччина, яка серед країн ЄС прийняла найбільше українців до дня Х, коли тимчасовий захист для них більше не діятиме? Українські біженці, які були змушені залишити свої домівки через вторгнення РФ ще до березня 2027 року, можуть користуватися тимчасовим захистом на території Європейського Союзу. Нещодавно Рада ЄС, однак, ухвалила рекомендації для урядів країн-членів Європейського Союзу, як їм підготуватися до моменту, коли тимчасовий захист для українців втратить свою дію. Зокрема, пропонується організувати інформаційну підтримку та допомогу тим біженцям, які захочуть повернутися додому в Україну, та надавати національні дозволи на проживання на підставах роботи чи навчання тим, хто виявить бажання залишитись у ЄС. При цьому у рекомендаціях також говориться, що повернення українців повинно відбуватися лише тоді, якщо це дозволять обставини. Деякі рекомендації ЄС Німеччина вже втілює. У Федеральному міністерстві внутрішніх справ Німеччини запевняють, що в країні вже втілюється в життя низка заходів, котрі містяться в рекомендаціях Ради ЄС. Так, наприклад, на адресу федеральних земель уже давно було спрямовано прохання прискорити процес переходу на довгострокові дозволи на проживання, зазначається у відомстві. Такі дії вітають у Федеральному міністерстві з питань праці та соціального захисту. Зміна статусу відкриває українцям довгострокові перспективи, оскільки це крок до отримання постійного дозволу на проживання, Наголошується у відомстві. У Німеччині, за даними Євростату, нараховується близько 1 200 000 громадян України. Так що Німеччина вже почала діяти в напрямку зміни статусу. Тобто вже є внутрішнє розпорядження міністерства після того, як Європейська комісія надала рекомендації поки що, вже Німеччина в цьому напрямку діє повним ходом. Брати до уваги Польщу, тут вже сам президент, ініціатор тих чи інших змін. Він навіть не хоче продовжувати вже до 27-го року тимчасовий захист на території Польщі. Він каже, що такого він вже не підпише. Давайте перейдемо тепер до Польщі. Тут ми не будемо говорити про тимчасовий захист, я вже про все, мені здається, розповів. Тут поговоримо про останню уставу президента Кароля Навроцького щодо надсилання військових до кордонів з Литвою та Німеччиною. Чесно кажучи, я коли це прочитав, так легенько був шокований тим, тому що між Литвою та Польщею та Польщею та Німеччиною ніби нічого такого не відбувається надзвичайного. Я маю на увазі, навіть якщо там нелегали перетинають кордон, то поліції, стражі граничної, як на мене, вистачає. Для чого там військових? Мені не зрозуміло. Військові потрібні там, де щось загрожує. Оце білоруський кордон, це російський кордон. Отам військові мають стояти в повній бойовій готовності. А між Литвою та між Німеччиною для чого? Ну, Навроцький відправив армію захищати Польщу на кордони з Німеччиною та Литвою. Президент Польщі Кароль Навроцький у п'ятницю підписав постанову про залучення підрозділів Збройних сил для допомоги прикордонній службі на кордонах з Німеччиною та Литвою. Згідно з постановою, додаткові підрозділи польських військ будуть задіяні забезпечення недоторканності державного кордону в районах прикордонних переходів на кордоні з Німеччиною та Литвою. Війська перебуватимуть там з 5 жовтня до 4 квітня 26 року, до якого Польща продовжить прикордонний контроль з двома згаданими країнами. Ну, я про це говорив, що Польща продовжила вже тимчасовий контроль між тими двома країнами і, як бачимо, посилює цей контроль армією. Що це означає для звичайних громадян Польщі та для іноземців, в тому числі українців, збільшення черг на кордоні? Коли ви будете подорожувати з Польщі в Німеччину, чекайте черг. Те саме стосується Литви. Чому? Тому що будуть, напевно, більше зупиняти, довше перевіряти, можливо, ще якісь там нюанси технічні. І це, звичайно, буде впливати на можливість максимально швидко переїхати з одної країни в іншу. Можливість без документів переїхати зменшується до нуля, тому що багато хто користається можливістю без кордонів в Європі і навіть може з собою забути документи і їхати куди захоче. Це вже не буде працювати. При зупинці і при перевірці документів, якщо у вас не буде наявних документів, ну, це зразу повернення назад.
Тут ніхто не буде там дивитися, слухати, забув, не забув, це не працює. Окремим розпорядженням прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск наказав залучити військовослужбовців військової жандармерії для допомоги прикордонній службі на кордоні з Німеччиною до завершення дії тимчасового прикордонного контролю. Уряд теж також підтримує це рішення і додатково надсилає війська на кордон. Ну, скажімо так, дивно насправді, тому що, як на мене, кордон небезпечний – це з Білоруссю. Я вже про це сказав. Для чого війська на кордоні з Литвою і на кордоні з Німеччиною, наскільки там є якась небезпека захоплення земель чи якихось провокацій, я не знаю. Та, всяке може бути, і бувають випадки різні, але те, що там би були якісь такі серйозні провокації, мені щось дуже слабо віриться. І ще раз наголошую, в Польщі достатньо поліції, стражі граничні, які до сьогоднішнього дня забезпечували там вибірковий контроль. Хіба що це має бути настільки жорсткий контроль, що там будуть всіх контролювати. Ну, але це тоді навіть кордон між Польщею та Україною буде здаватися казковим, порівняно з тим, якщо там будуть зупиняти всіх і перевіряти все. Ну і хотів завершити цей випуск новиною також з Німеччини. В Мюнхені вже вдруге закрили аеропорт, тому що літають дрони. Через інцидент у столиці Баварії міністр внутрішніх справ Німеччини Олександр Добріндт заявив, що для протидії загрозі уряд звернеться по допомогу до України та Ізраїлю, які мають досвід у цій сфері. Міжнародний аеропорт Мюнхена у німецькій федеральній землі Баварія вдруге за добу припиняв роботу через дрони. Близько 23:00 в п'ятницю 3 жовтня в районі північної та південної злітно-посадкових смуг аеропорту зафіксовано невідомі безпілотники. Як запобіжний захід служба управління повітряним рухом заборонила польоти. А що ви чекали? Росія не спить. Навіть якщо це не з території Росії запускали, то скоріше за все, якщо це було спеціально запланована провокація, багато росіян живуть в Європі, які підтримують Росію, яким класно в Європі жити, але підтримують Росію. І за першої потреби вони і дрончик запустять, і хрестик намалюють, може ще щось зроблять, може щось занесуть кудись, щоб там воно потім могло загорітися. Тобто, ну, варіантів багато. А ви думали, що Україна бореться з Росією і так воно буде завжди? Та Росія розповзається як ракова пухлина. Її треба стримувати на всіх фронтах. Та й таке також буває, і це тільки початок. Друзі, ось таку інформацію хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. Дуже важлива ваша активність під відео. Дякую всім за допомогу, дякую всім за підтримку. До зустрічі в наступних відео.